Друзі, вітаю на каналі English FastPass у рубриці «Завдання за хвилину». І ось сьогоднішнє завдання. У цьому завданні ми повинні вибрати правильну форму присудка. Правило, про яке треба пам'ятати: завжди узгоджуйте підмет з присудком за особою і числом. Наприклад, узгодження за особою. I am, he is, you are. Але, до речі, you are – це узгодження за числом також. І приклад узгодження за числом he was, they were. І друге питання. Де ж в цьому реченні підмет, з яким ми будемо узгоджувати присудок? І це буде слово collection. І хоча одразу перед пропуском ми бачимо слово place, але слово place у цьому реченні додаток. Одразу викреслюємо варіанти B і D. Вони узгоджуються з іменником множині, а нам треба в однині. І третє питання. Це речення активного стану чи пасивного стану? Колекцію було знайдено, пасивний стан. Форма пасивного стану be плюс третя форма дієслова. Обираємо варіант A was discovered. Друзі, швидко підготуватися до граматичної частини тесту ЄВІ вам допоможе наш міні-курс граматики «Шпаргалка ПЕК». У курс входять 57 граматичних лайфхаків і 4 лайфхака з лексики, відеопояснення для граматичних лайфхаків і завдання в Google формі. Будемо раді бачити вас на нашому курсі.